На дворі жара, сонце пече. Думав, думав запалити буржуйку, але щось вийшло з-під контролю, почало дими валити, не запалив. Думав трохи переробити своїх платів. І так як переробка платів, то заодно от, ось такі от плати. Ну, ті, на яких лишилися радіодеталі. І трішки цього свинцю, олова. Тут, до речі, на оцих всіх платах олово дуже таке, як то м'яке, що воно не є таке жорстке і не є цей. І думав це, як то спочатку нагрівати плату і потім ось цей от баняк струшувати саме цей, це олово. Так я вже назбирав таких платів, ну, з, з, з вісім ось з таких от платів я вже десь назбирав, ну, шістдесят грам олова. І то це ще не всі мої плати. Ну, ясне діло, що тут, що то не з усіх цих платів. Ті, що пере... Ті, з яких я вже зібрав олово, вони вже поїхали. От. От це мої старі плати, від яких тут залишились лишень. От от метал, метал. І так як зараз пішло не про плати, а про те, що у нас жара, в тіні тридцять п'ять, на дворі сорок, а в теплиці, а ні, вже температура трохи впала. А то було п'ятдесят один, вже майже доходило до цей. І так як сьогодні жара, робити не хочеться нічого. От є повна бочка води, я би заліз, але я боюсь, що я звідти не вилізу. Ось огірки ростуть, земля під ними волога, під усім волога. От.
Але щось у мене кабачок не хоче рости. Ось так дружина насадила огірка. Я його не підв'язую, ніц, він собі так стелиться. І може, або ось така є отакий. Є отакий довгий. Різний огірок. Але то, що сидів в тіктоці, дивився, то передають ще більшу температуру. Буде ще, передають плюс шістдесят. Ну то вже як буде плюс шістдесят, то буде потрібно вже лізти не знаю куди. А як буде плюс шістдесят, то вже буде з тої бочки вода випаровуватися. Бо як плюс шістдесят, а плюс клейонка, то тут буде десь вісімдесят градусів. І от такий цей аномальна жара. От. Сонце ліпить. І ні одної хмаринки. Цілий день. В хаті сидіти неможливо, на дворі сидіти неможливо. Всюди цей, всюди жара. От. А відео про те, як я переробляю ці плати, я ще знімлю. То це в мене ще не всі плати. От. Я надію, що може, так як сьогодні субота, може з понеділка буде дощ. То може навіть взяти якесь отаке металічне ведро, вирізати дзюрку. Так як от у мене ще ось таке є ведро платів. У мене ще ось така є теж плати. От, отакі от плати. Отака плата жирна. Таке з оливом заліплено купа. От. Мій робочий стіл. На ньому порядок. Ось такий капітальний. От. От. Сьогодні пробував зробити вентилятор. Щось мені це як то. Навіть був брав ось такі от магніти. Це магніти з барабана від пральної машинки. Ось такі от. Ось такі от пластинки. І думав, по кругу наскладаю, назбираю. От. От. Мій тестер. Шкода, що цей тестер не має пищалки. Тут тільки прозвонка діодів, але звуку не чути.
Кусачки з Аврори. Ось такі от. Дуже класна штука. Ліпше, ніж оці, що в мене. І маю ось такий вентилятор. І зараз буду робити саморобку. Я буду пробувати підключити цей вентилятор. У мене є от ось, ось таке я був зробив на початку війни, як почали відключати світло на батарейках. От є одна штука, друга, третя і є ще з таким регулятором. Ну, регуль... ну це на крону вже. А щоб воно файно працювало, то потрібно крону для початку зарядити. Ось такі дві крони. Ну, ця крона нова. Ну, попра- пропрацювала, ну, два дня. Вона здохла, її зарядити вже не можна. От. А також маю ще ось от такі от акумулятори. Ну, цей акумулятор він здох. От. Маю ось такі от від Nokia. Можливо, зараз попробую щось десь перехімічити. Наприклад, Nokia роз-, розібрати, забрати просто ось цей от. І, наприклад, на крону. Або навіть на ось таку от батарейку. вісімнадцять шістсот п'ятдесят. От. І буду зараз пробувати хімічити. Також попробую витягнути ось цей от вен-, оцей моторчик і цей вентилятор. І теж його підключити. Ну, якщо не вийде, то не вийде. Це. От, маю ось, ось такі от цікаві іграшки. Ще був десь танок. Це знайшов металошукачом. Танок теж знайшов металошукачом. От. Ось така іграшка. Такий солдатик. На стриху знайшов. От. Цю машинку виграли в кіндері, в кіндері, в кіндері. От. Ну, вони такі цікаві дуже. От, ще є також, також ось такий акумулятор від ваги. Він ще коштував сто п'ятдесят, як я його брав. Зараз такий акумулятор десь біля п'ятсот гривень коштує. А за п'ятсот гривень є, а ще плюс додати до п'ятсот гривень триста і можеш купити нову вагу разом з новим акумулятором. От. Провіряв сьогодні моторчики. Оці от. Вчора мені прийшла посилка оцих моторчиків. Тут половина з них не робочі.
Причини я не знаю. Плюс доторкаюся двома дротиками. Він один робить, два не роблять. Ті, що не робочі, буду відправляти назад. Я йому вже написав, вже скинув фотографії на рахунок цього. І буду йому відправляти цей. От. Також маю ще ось такий один. Ось такий от теж. Цей і цей, цей від фена. Моторчики. От. Маю ось такі сонячні панелі, буду зараз пробувати ще підключати так, щоб ще десь мав від ці, як то, навушники, плату від навушників. Я не пам'ятаю, де я вже, де я її вже дів. Теж е, від, від оцих от навушників. Так, щоб оце як цей сонячна панель заряджала о, батарею, а батарея вже на кнопочці включив-виключив. Оцей от. Ну і от таке от. От. От мій телефон нажав, він тупить. І так, кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!